У найвищій частині Буковинських Карпат, у південно-західному регіоні Чернівецької області, знаходяться володіння Путильщини, мальовничого і неповторного краю, найбільшим природнім багатством якого є правічні ліси. Вже двадцять років про безцінний зелений скарб тут дбають працівники державного підприємства «Путильське лісове господарство». У підпорядкуванні підприємства близько тридцяти семи тисяч гектарів державного лісового фонду. На ввіреній території лісівники намагаються якісно господарювати і виконувати основні завдання, пріоритетними серед яких є охорона і захист величезних лісових масивів, створення і відновлення зелених насаджень та раціональне використання ресурсів на благо громади. Так-так, саме раціональне, бо споконвіків відомо, що стиглий ліс неодмінно варто заготовляти. Тож переробку деревини у Путильському лісовому господарстві здійснюють на двох лісопильних майданчиках та деревообробному цеху. Якість пиломатеріалів забезпечується і постійним оновленням обладнання, і впровадженням новітніх енергозберігаючих технологій. Так, зокрема, ефективною є робота сучасної сушильної камери, котел якої, до речі, працює на тирсі. Словом, всюди раціональне та ощадливе господарювання. Нині для працівників підприємства пріоритетним є збільшення обсягів переробки деревини. Кажуть, це вимога часу, адже з першого листопада стане чинним законодавчий мораторій на заборону експорту необроблених лісоматеріалів, себто кругляку.
На сьогоднішній день для переробки потреба у лісгоспі близько п'ятнадцяти тисяч кубометрів. За цей рік ми збільшили переробку, і вона складає порівняно з минулим роком сто одинадцять процентів. Звичайно, що на даний момент ми розуміємо, що нам потрібно збільшити, замінити ту надходження тих коштів, які ми мали від круглого лісу. Тому плануємо збільшити переробку, це десь у межах ще додатково п'ять тисяч кубометрів, тобто ж загальна кількість буде складати в рік приблизно двадцять тисяч кубометрів. Це, звичайно, що за рахунок буде е, збільшення робочих місць частково, частково е, буде збільшено зміну. Тобто будемо використовувати дані обладнання, але може в півтори, може в дві зміни. Ну, побачимо по ситуації, як буде.
До слова, нині на деревообробці невтомно трудяться понад сорок працівників. Робота не з легких, але й заробітна плата одна з найвищих в районі – близько семи тисяч. Загальна ж по лісгоспу сягає п'яти. А це, зазначимо, збільшує кількість надходжень до бюджету. До речі, Путильський держлісгосп наразі є одним із домінантних платників податків у районі.
За дев'ять місяців в минулому році ми сплатили всіх видів платежів, зборів, податків до державного бюджету десять мільйонів шістсот тисяч. На сьогоднішній день ми маємо вже сімнадцять мільйонів. Тобто на шість з половиною мільйонів ми збільшили всі види платежів і податків.
Вагомий щабель у високоефективному господарюванні посідає і своєчасне лісорозведення та лісовідновлення. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році лісівники на трьохсот тридцяти п'яти гектарах здійснили посадку ялини, ялиці та бука, а на ста сімдесяти семи провели доповнення лісових культур. Хорошим прикладом якісного господарювання і лісовідновлення є ця ділянка у Селятинському лісництві. Зокрема, тут у дві тисячі тринадцятому році провели рубку головного користування, а нині, як бачимо, тут вже підростає гарне, молоде зелене угіддя.
Тут вирубувалися в основному дерева смереки, ялиці і бука. Значить, шість одиниць смереки і три одиниці ялини, ялиці і один бук. У прошлому році ми зробили лісовідновлення, посадку лісових культур. І зберегли теж підрост, бо повнота була нуль п'ять, і ви бачите підрост, який знаходиться, і, і де не було підросту, от посаджені культури. Основна порода у нас смерека, і ми, якщо у нас тут шість одиниць було смереки, чотири ялинці, то ми в основному вели смереку, бо вона більше преобладаюча порода на цьому на, на, у нас у лісництві і зберігаюча. На, на території лісництва рубки всі лісовідновлюються.
Цей молодий ліс справді візуалізує гармонійне поєднання штучного та природного поновлення лісфонду.
Садивний матеріал для лісовідновних робіт не шукають де-інде, адже в кожному лісництві є власні невеликі розсадники. До речі, насіннєва база також своя, адже в господарстві вже кілька років працює шишкосушарка. Аби забезпечити безперервність всього спектру лісівничих робіт, працівники цього підприємства займаються розвитком транспортної інфраструктури. Нині у підпорядкуванні Путильського лісового господарства понад двісті кілометрів шляхів. Щороку цей показник збільшується, адже лісівники прокладають і нові сполучення власними силами. До слова, від початку дві тисячі п'ятнадцятого на будівництво доріг, які до того ж мають вагоме соціальне значення, витрачено вже понад два з половиною мільйони гривень.
Що нам дають ці дороги? Е, перш за все, е, сполучення між е, селами. Наприклад, якщо брати до уваги сполучення між Плосковою і Черемошем, Черемоським лісництвом, це населені пункти Нижній Ялівець, Верхній Ялівець, а також Перкалаба, Сарата. Ми також закінчили капітальний ремонт цієї дороги, вклали близько шістсот тисяч гривень. Жителі мають е, змогу е, діставатися районного центру з Нижнього Ялівця, з Верхнього Ялівця, минує перевал Джогул, який е, не завжди може експлуатуватися, тим більше в зимній час, і зменшуючи відстань між районним центром на двадцять два кілометри.
Нещодавно збудували і здали в експлуатацію нову лісову дорогу протяжністю півтора кілометри і на межі Плосківського, Черемоського та Яблуницького лісництв. Через притаманний цій місцевості рельєф прокладати її було непросто.
Бувають випадки, коли на проміжок десять метрів може пройти три-чотири дня. В загальному при нормальних розкладах дорогу в день ескаватор проходить тридцять-сорок метрів. Але бувають такі ділянки дороги, що долаємо п'ять метрів за один день, що ускладнює і, звичайно, збільшує затрати на будівництво. Откоси, які є на дорозі, мають п'ять, подекуди сім метрів, що важко дається. Для цього ми у минулому році придбали гідромолот, за який заплатили двісті п'ятдесят тисяч гривень, але він того вартий на сьогоднішній день дає нам змогу пробити дорогу в будь-якому місці, яка навіть попадає скала чи ще щось, ми пробиваємо і робимо ці дороги.
Путильські лісівники в усьому сумлінні господарники, тому дбають і про благоустрій територій, і про оновлення приміщень лісництв за кращими зразками сучасного дерев'яного будівництва. Газдують, як то кажуть, на совість. Так, два роки тому відбулося новосілля у головному адмінбудинку лісгоспу, а на покрову дві тисячі чотирнадцятого після реконструкції старого відкрили нове вишукане приміщення Шепітського лісництва. Все власними силами і за власні кошти. До речі, у конторі знаходиться і кабінет шкільного лісництва, в якому щотижня проводять заняття для старшокласників. Перш за все, учнів привчають бережно ставитись до природи, а також розуміти і слухати ліс.
Стараємося розказати основне про нашу галузь, про як піклується лісівник про ліс, про основні е, наші обов'язки лісової охорони, а також ознайомлюємо діточок із лісовою флорою і фауною, для того ж, як кажуть, для загального розвитку, щоб вони знали більше про свій рідний край. Ми з тою надією більше вкладаємо в них для того, щоб була і нам заміна, підростаюче покоління, де багато наших односельчан вже навчаються в Сторожинецькому лісовому технікумі, в Київській аграрній національній академії. І я думаю, що це буде гідна зміна нашим лісівникам.
До речі, контора Шепітського лісництва стала ще й туристичним об'єктом. Сприяє цьому симбіоз чудового екстер'єру та інтер'єру. Для мандрівників лісівники облаштували затишні, комфортабельні номери. Ого, нічого собі ванна! Люксовий рівень. Пульс туризму та рекреації – це новий напрям роботи для працівників Путильського держлісгоспу. Та ступили на цю ще незвідану стежину вони не для красного слівця, а справді перейшли Рубікон щодо розширення сфери послуг лісового господарства.
Плануємо закінчити будівництво у наступному році дорогу з Лопушної на Яблуницю. Ми будуємо на сьогоднішній день рекреаційну ділянку в Яблуниці. Це буде туристичний такий невеличкий комплекс. І я думаю, що ми здамо до нового року то приміщення і так само будемо мати змогу надавати допомогу нашим воїнам, які воювали чи воюють зараз в АТО.
Лісівники не приховують, що потреба розвитку туризму полягає також і в пошуку нових шляхів заробітку через згадану раніше перспективу впровадження змін в законодавстві щодо експорту деревини. Тому, аби не втратити економічної стабільності, акцентувати увагу варто і на побічному лісовому користуванні. Так, зокрема, у Плосківському лісництві планують розвивати рибне господарство. Наразі ведеться підготовка до створення ставків.
Звичайно, що не тільки розводити і продавати, а це буде якби така невелика рекреаційна ділянка е, в нас, де ми е, з часом її облагородимо, побудуємо, може, і один-два такі мисливські будиночки невеличкі, де також зможемо і приймати і туристів за певну плату і на цьому так само заробляти кошти для підприємства.
Завдань у путильських лісівників як цвіт в городі. Вагоме місце у цій палітрі належить і відновленню популяції диких тварин. Саме тому вже понад п'ятнадцять років на території Селятинського лісництва діє еколого-просвітницький центр з вольєром, площа якого сягає трьох з половиною гектарів. Місцеві лісівники завзято дбають про мешканців вольєра, серед яких вовк, косулі, олені, дикі кабани, фазани, сім'я бурих ведмедів. Що й казати, лісничий селятинського лісництва самовіддано піклується про звірів, тому став для них справжнім другом.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
До речі, про сім'ю Маші і Антоші. У них цьогоріч було поповнення. Малий Славко росте на славу. Державне підприємство «Путильське лісове господарство» нині є одним з кращих на Буковині. Кожне досягнення Держлісгоспу – це результат роботи його золотого фонду, всього лісівничого колективу, який щоденно, не покладаючи рук, забезпечує охорону та захист зелених океанів. Сьогодні працівники підприємства разом з керівником впевнено дивляться у майбутнє, адже надалі готові вірою і правдою оберігати ліси та збільшувати їхню площу на спадок майбутньому поколінню.